Всім здоров. Виставляємо колони зараз. Залили плиту, ленту, подушки копали. Ну, це я не знімав, не робив. Плиту залили на десять сантиметрів. Колони будуть у нас тридцять на тридцять. Знизу трохи попідстягували такими. Далі крутили рейками на бік. Колона двадцять три на двадцять три. Із дванадцятки. Це таке все. Ліс покидали наверх. Ці вже дві готових. Ну, може, ще щось попередивляємося, зробимо. Розперли. Цю доробляємо. Плиту залили, поклеїли пінопласт, кинули клійонку. Тут так і кинули з восьмерки арматуру. Більше вона тут і не треба. Так само. Цю колону зробили, тут шпильку, тут шпильку. Далі реєчку ми порозкручували. Так само і цю. Шпильки, шпильки. Далі реєчки ми порозкручували. І вроді би воно нікуди воно навіть не і шататися не хоче. Тут кидали ліс. Треба буде потім обмуровувати і поверхові робити пояса. Тут засипається. Звідти возилося, сюди засипалося. Тераса. Возилося. Зараз роблять окружну доску. Ліс вон привозили, вигружали цей.
Дивись. Отак, отак, о, о, на землю, і все.
Хочуть робити окружну доску. Це ми поставляли окружну ленту, поставляли арматуру, зв'язки зробили. Все вон тут.
Вітер капець який. От теж покидали. Не забувайте підписуватися, ставте лайки, діліться відео.